Друзі, всім привіт! З вами Влад з Voodoo Ecom. І сьогодні в нас таке довгоочікуване відео про рекламу в TikTok. Я знаю, що багато хто з вас вже тестував рекламу в TikTok, але й багато хто з вас просив нас записати це відео. Так як ми в основному працюємо з рекламою в Фейсбуці, в Google, і в принципі нам цього достатньо, тому що ми дуже добре знаємо, як працювати саме з цими джерелами, ми довго не доходили до TikTok, особливо тому, що ми працювали з таким собі хай-тікетом, а TikTok алгоритм на той час не дозволяв ефективно працювати з хай-тікетом. Проте зараз, останні там півтора-два місяці, ми досить активно працюємо з TikTok і можемо поділитись тими стратегіями, які спрацювали в нас найкраще. Маленька ремарочка, ці стратегії працюють як для дропшипінгу, так і для e-commerce взагалом. Тому що ми, в принципі, використовуємо їх не тільки для нашого дропшипінг-стору, а і для e-commerce брендів. Тобто вони такі більш-менш універсальні. І ми зараз пройдемось по ключових поінтах, щоб ви могли запустити рекламу в TikTok. А для того, аби це відео побачили більше людей, які тільки вчаться запускати рекламу або ж хочуть запустити рекламу, я вас дуже прошу поставити лайк та залишити коментар під цим відео. Окей, отож, ми почнемо. Перше, що треба розуміти про TikTok, що ця платформа кардинально відрізняється від Фейсбука, або там від Гугла, або від інших соцмереж. Залученість людей в цю платформу напряму пов'язана з контентом, який, який дає ця платформа. Тобто люди реально більше часу залипають в TikTok вже навіть ніж в Інстаграмі чи в інших джерелах. Про це можна почитати купу досліджень. І TikTok реально досить швидко захоплює ринок рекламодавців, а ми, як рекламодавці, які рекламують або продукти свої, або клієнтські, нам це дуже вигідно. Якщо людина там довго затримується, значить їй можна щось продати. І для того, аби розуміти, як щось продати, треба трошки більше розуміти про саму платформу. Ця платформа, як і більшість, контентно орієнтована, але якщо говорити про TikTok, то тут треба використати слово ю джі сі – контентно орієнтовано. TikTok віралить і просуває ті відео, які створені самими користувачами платформи, або ж виглядають як створені користувачами платформи. Тобто Вилизані відео з студійною зйомкою, з суперкрутим продакшном і так далі, з меншою долею ймовірності будуть залітати в Тіктоці. В Тіктоці будуть залітати з більшою долею ймовірності якісь відео, які просто зроблені на телефон, в яких є якась частинка віральності і в яких є, вибачте за слово, якийсь, ну, трошки тупенький контент, можна так сказати. Контент, який дає вам відчуття крінжатини або розважливості. І, знаючи, розуміючи це, ми можемо використовувати це в рекламних креативах. Давайте ж пройдемось по креативам в першу чергу. Перед тим, як запустити рекламу в Тіктоці, треба проаналізувати взагалі, що в Тіктоці працює. Для цього TikTok, сама платформа, як на мене, Фейсбуку теж таке треба зробити, тому що Ads Library, ну, просто показує, що запущено в рекламі, але не показує більше ніякої інформації. А TikTok має цілий Creative Center, де ми можемо подивитись найкращу рекламу в TikTok і взяти ці стратегії навіть для реклами в Фейсбуці. Чесно, мені цей інструмент супер подобається. Дивіться, тут настільки крутий інструмент TikTok Creative Center. Є ще, до речі, різні платні апки, які дозволяють, ну, там, як шпаїти рекламу в TikTok, але, чесно, ось цього вистачає. Наприклад, ми вибираємо ринок United States, і тут можна вибрати, в принципі, більшість ринків, на які крутиться реклама. Ну, давайте, припустимо, я вже вибрав United States. Industry. Ми вибираємо, наприклад, я продаю в якомусь, е, в якійсь beauty, там, skincare ніша, окей? І можна вибрати навіть рекламу на, на рівень оптимізації конверсії. Це просто. І що я бачу? Я бачу рекламу на United States, на skincare, на conversion. І тепер я відфільтровую по лайкам. Я вибираю топ один і від одного до двадцяти процентів і вибираю ось цей топ двадцять один сорок процентів, щоб подивитись, що круто залітало. І тепер я беру там, припустимо, за останні тридцять днів, duration можна ставити, можна не ставити, тобто тривалість самого рекламного креативу, це, ну, не, не досить важливо, якщо він віралиться. І тепер я відфільтровую по сі ті ар, тобто по клікабельності. І я одразу бачу, що працює. Тобто я одразу бачу самнейли, які працюють. Я одразу бачу, що рекламують. От дивіться. Ага, вона рекламує якийсь крем для живота. Так само тут.
I hate shaving, but... Ви бачите, який прикольний відеокреатив. Він реально eye-catching, і ми бачимо тут продукт. Давайте перейдемо на аналітику цього рекламного креативу. Це просто космос. Подивіться, як він починає залітати, і ми можемо навіть подивитись на кількість кліків, на, в принципі, кількість конверсій, де воно, ну, воно якби показує по індустрії, і де можна порівняти з цим. І можна навіть скопіювати цей лінк, зашерити з кимось, зберегти цю рекламу. Тобто тут реально так багато інформації про рекламодавців, що просто, ну це, це космічні е, просто дані. Ви можете просто дивитись і аналізувати, що працює в Тіктоці з позиції креатив, тому що креативи – це найважливіше. І ще мені тут дуже нравиться така історія. Ми можемо, наприклад, написати, давайте там dog collar, припустимо, і подивитись, е, очистити тут фільтри, і подивитись, яка топова реклама по сі ті ар на собачі ошийники. На, от, наприклад, дивимось. Клас. Тобто ми дивимося, що вона реально непогано працює. Воно навіть показує, де падає сі ті ар, де як міняється. Ну, коротше, це неймовірне джерело натхнення. І тут вони пропонують так само Inspiration. У них є така штука, як Top Ads Dashboard, де ви можете подивитись, що буде круто працювати в тій чи іншій ніші і що класно працює. От, наприклад, теж Personal Care ніша, то вона ще Skin Care ніша, ми заходимо і ми бачимо, наскільки круто працює цей креатив, якщо його навіть TikTok рекомендує, бачите? Тобто ми можемо просто, використовуючи таку техніку, як reverse engineering, зворотня інженерія, просто спробувати скопіювати цей рекламний креатив і подивитись, ну, як він круто працює. І зрозуміло чого. Або от, наприклад, цей продукт. Бачимо офігенний скролстопер з непонятним якимось предметом, який пхають в ухо, і далі зразу оп, бачимо? Тобто жінка зображена, а потім зразу чоловік собі заливає в ухо якусь рідину. Подивіться, будь ласка, на engagement. І це рекламний креатив, це не, це не ролик е, органічний, це рекламний креатив. Розумієте, наскільки круто він працює? Ми реально можемо копіювати ці стратегії для своїх креативів, як в Тіктоці, і навіть в Фейсбуці їх адаптовувати. І дивіться, цей креатив запущений і на трафік, і на конверсію. Якщо ми розуміємо, як робити креативи в Тіктоці, і ми можемо подивитись хороші кейси, це вже половина роботи, тому що найкраще, що може бути в ваших рекламних кампаніях в Тіктоці, це рекламні креативи. Все, крапка. А тепер, друзі, перейдемо до рекламних стратегій. З нашої точки зору, і так як рекомендує TikTok, нам треба починати танцювати від алгоритму TikTok. TikTok трошки інша соціальна мережа, ніж Facebook, вона не так навчається, ну, приблизно схоже, але трошки не так. Facebook досить швид-, швидше навчається, можна зразу з конверсійною кампанією, з нашої точки зору, починати в Фейсбуці. В TikTok теж це можна робити, проте вона буде працювати не так ефективно. Як ми дослідили, виключно на нашому досвіді, як рекомендує TikTok, вам треба зібрати п'ятдесят-сто конверсій з попереднього етапу воронки для того, аби ваша компанія давала гарні результати. І як ми на початку запускали нашу рекламну кампанію, ми брали п'ять-шість різних інтересів, стакали їх в один ad set, тобто, умовно кажучи, у вас є інтереси по власникам собак, там собачі ошейники, корм для собак, прогулянки з собаками, ще щось. Ми стакали всі ці інтереси в одну групу рекламних оголошень, тобто в один ad set, додавали туди десять різних креативів, включали таку штуку, як D C O, Dynamic Creative Optimization. В TikTok вона ще наз-, називається A C O, Automatic Creative Optimization, тобто по-різному називається, але функція така сама, як і в Фейсбуці. І ми запускали перші рекламні кампанії на ціль Add to Cart, тобто додавання в кошик. І паралельно ми копіювали цей же ad set і запускали його на ціль Complete Payment, що, якщо говорячи по фейсбучному, Purchase, тобто покупка. І відповідно ми мали для TikTok джерело даних про тих людей, які додають в кошик, і з тих кампаній теж приходили конверсії. І так само ми вже навчали наш TikTok алгоритм на покупців. Таким чином ми прокрутили рекламу там в районі трьох-п'яти днів, назбиравши там сімдесят додавань до кошика. Бачимо, що він дуже дешевий, сім вісімдесят шість у нас вийшло додавання до кошика, а complete payment, тобто покупки у нас були досить дорогі, і конверсія була на них трошки гірша, ніж на Add to Cart. Але ми помітили тенденцію, якщо у вас крутяться дві паралельні кампанії, і одна дає круте джерело кошиків, а інша дає покупки, то ви набагато швидше навчите свій алгоритм, і після цього ваші конверсійні кампанії на покупки будуть працювати набагато краще. Особливо, якщо це реклама на чек там, від ста доларів плюс. Тобто, що я рекомендую? Якщо у вас новий свіжий TikTok Pixel, залітати в рекламний кабінет можна з якоюсь попередньою дешевшою ціллю, наприклад, додавання до кошика, і прокрутити її там три-п'ять днів, назбираючи сто кошиків. Після цього можна вже рухатись до конверсійних кампаній. Ми помітили, що найкраще працюють стаки аудиторії, де ви об'єднуєте п'ять чи сім найкращих інтересів. Тобто ви можете просто дослідити інтереси і зразу запускати на стак. І дуже і дуже важливо, в TikTok треба міксувати різні креативи, різні заголовки І різний текст, різні початки і так далі. Тобто ви маєте якомога ширше підійти до тесту саме рекламних креативів. Зараз я вам покажу, як це в нас відбувалося. Якщо ми зайдемо в якийсь інтерес, наприклад, то ми побачимо, що у нас чотири різних креативи. Якщо ми зайдемо в A C O або ж в D C O, так зване, то ми побачимо, що в нас тут, подивіться, скільки рекламних креативів тестується. І це все з різними оферами, з різними підходами, і ми бачимо, що деякі креативи дають класні результати, просто неймовірні, а деякі не дають результатів взагалі. Тобто підходьте дуже широко до тесту рекламних креативів. Окей, рухаємось далі. Після того, як ви отримали сто конверсій на додавання до кошика, отримали вже деякі конверсії на покупки, можна запускати конверсійні кампанії виключно на покупку. Як ми це робили? Ми в основному брали або широкі аудиторії, або, знову ж таки, стаки аудиторії, загружали в ці ad set и найкращі рекламні креативи і запускали їх з ціллю просто покупка, тобто complete payment. Дивились два-три дні, чи працює цей ad set, якщо не працює, то ми його виключали. Але що було найважливіше в цій стратегії? В цій стратегії найважливіше було дійти до оптимізації мінімум R O A S. Тобто в TikTok є оптимізація, мінімальна окупаємість, якщо так сказати. Це, ну, така ціль компанії, вона теж в Фейсбуці присутня, проте в TikTok вона працює майже як основна в нашому випадку. І після цього ми почали тестувати, вже визначившись на широку аудиторію, що вона у нас найкраще працює, ми почали тестувати кампанії з ціллю мінімальної окупаємості, тобто мінімум R O A S кампанії. Це дуже круто працює в TikTok. Я от зараз відкрию і покажу вам, секунду, тут повискакували сповіщення, і покажу вам, як працює. Дивіться, ми ставили найкращі рекламні креативи, ми додавали, бачите, різні офери: free shipping, you should have this at home, five percent only today. І е, ми з найкращими трьома креативами робили різні ad set и на різні аудиторії, але з стаками гео. Як бачите, Австралія, Нова Зеландія, США у нас була, ну, в стаку і на широку аудиторію. Тобто, що ми бачимо? Тут R O A S три. Після тесту ми зрозуміли, що він круто працює. Це компанія A B O, тобто Ad Set Budget Optimization. Один ad set три відсотки R O A S. Бачите, який результат е, давав цей ad set. Я вам зараз тут відфільтрую по профіту. Так, Pixel Profit.
Так, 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 так. Бачите, да? Тобто, оце це працював на два сімдесят ROAS, якщо вірити тому, що пише TikTok, я більше... Так, от тепер ми будемо дивитися. Це можна так само відкрити і в TikTok, в, в TikTok можна відкрити, проте Triple дає більш ясну картину, тому що він одразу показує окупаємість хорошу е, і ROAS. Е, що ми тут бачимо? Е, окупаємість на ROAS три працювала дуже добре. Е, далі ми тестували просто ще чисто дублюванням адсетів ROAS три, і подивіться, яка була окупаємість. два п'ятдесят дев'ять, три сімдесят три, три вісімдесят три. Е, так само ми четвертий дубль, бачите, на ROAS, на ROAS три працював. Деякі адсети працювали навіть на ROAS чотири і п'ять. От, бачите, ROAS чотири, просто оптимізація, що ми хочемо окупаємість нижче, не нижче чотирьох, працювала на ROAS шість. Дуже, дуже, дуже добре. І найважливіше в цьому всьому е, протестувати якомога більше варіацій окупаємості для оптимізації. Типа ROAS один і вісім, ROAS два і дев'ять, ROAS три і три, ROAS три і один, ROAS три і п'ять. Тобто, чим більше варіацій ви протестуєте, тим краще буде. І після цього знайти найкращі варіанти вашого сетапу і просто дублювати його. Наприклад, я зараз вам перейду і покажу, як у нас тут це тестувалось. Ой, у нас це вже, це вже виграшна кампанія. Зараз я зайду. Тоф ай бі о ROAS. Перша кампанія. Дивіться, скільки в нас було адсетів. ROAS три п'ять, ROAS три сім, ROAS три шість, ROAS чотири п'ять, ROAS чотири, ROAS три. Тобто ми тестували багато різних ставок, бачите, ROAS ставили, і дивились, що залітає, а що не залітає. І те, що залітали, є, ми просто брали, дублювали вже виграшні кампанії з виграшними креативами. І це працює дуже і дуже непогано. Наступне, коли ви набрали достатню кількість конверсій, я рекомендую переходити на таку штуку, як Cost Cap. Тобто це ставка за конверсію. Тобто ви заходите в аукціон і кажете TikTok, я готовий заплатити за конверсію таку-то, таку-то суму. Це теж дуже крутий сетап, і він офігенно працює, якщо ви розумієте, як з цим працювати. Тут та сама історія, як з оптимізацією мінімум ROAS, але щоб вам cost cap давав реально ефективні результати, у вас має бути хоча б ну, сто п'ятдесят-двісті конверсій там за місяць, для того, щоб ваш TikTok розумів, хто ваша цільова аудиторія. І ми тут тестували неймовірну кількість різних cost cap ів, які здавали крутий результат, які здавали, ну, взагалі фіговий результат, або не давали його взагалі. Подивіться, скільки протестовано різних аудиторій.
Бачите, от цей cost cap на вісімнадцять доларів з бюджетом сто вісімдесят доларів дав три ROAS, цей три, два, п'ять ROAS, шість ROAS, п'ять двадцять дев'ять, дев'ять ROAS, чотири ROAS, два і п'ять ROAS, чотири, два шістдесят вісім і так далі. І далі вже гірший ROAS. Але в чому основна соль? В тому, чим більше ви протестуєте різних ставок, тим краще у вас буде працювати рекламна кампанія. От ми зайдемо в цю рекламну кампанію, і ви можете побачити, що на кожному з ad set ів різний bid, тобто різна ставка за Complete Payment. І деякі з ad set ів реально працювали просто неймовірно. І наша ціль в цьому всьому знайти ті ad set и, які будуть працювати добре, і їх просто дублювати. З приводу бюджетування ми можемо тут ставити бюджет там і триста п'ятдесят, і чотириста п'ятдесят доларів, і тисячу доларів в день. З високою долею ймовірності воно його не скрутить, але TikTok рекомендує ставити бюджет там в десять разів більше мінімум, ніж ваша ставка. Припустимо, якщо у вас ставка двісті двадцять вісім доларів за complete payment, тобто за покупку, значить ваш бюджет денний на цей рекламний ad set має бути не менше двохсот вісімдесяти доларів в день. І таким чином ми маємо протестувати чим більше різних зв'язок для того, аби знайти найефективнішу зв'язку, яка буде приносити вам, ну, найкращу окупаємість. Тобто TikTok починає класно працювати, коли ви даєте йому багато даних. Бачите, окупаємість з деяких cost cap ів просто неймовірна. Тобто ці аудиторії дають просто чудовий результат. Але, як бачимо, деякі результати з деяких cost cap ів дають, ну, відверто кажучи, фіговий результат. Тому найкраще правило, що тут можна зробити, так, так це протестувати чим більшу варіації різних ставок. Тобто так, як ми і тестуємо. Відповідно, у вас там може бути десять, п'ятнадцять, двадцять різних ad set ів, в яких ви тестуєте різний complete payment, тобто ціну за покупку. І все. Як на мене, cost cap і мінімум ROAS – це два найефективніші шляхи для того, аби ефективно працювати і окуповувати вашу рекламу в TikTok, і також її масштабувати. Але ми побачили, що саме cost cap компанії, тобто компанії з оптимізації під ставку за конверсію, працюють найкраще і дають в довготривалому найкращий результат. З приводу C B O компаній та A B O компаній зі звичайною оптимізацією я такого сказати не можу. TikTok якось, з моєї точки зору, нераціонально витрачає гроші. Можливо, в нашому випадку, на нашому рекламному аккаунті TikTok е, так не працює, і просто TikTok, ну, неефективно працює на рівні оптимізації C B O і на звичайну покупку. Тому пробуйте, тестуйте і пам'ятайте, що Е, найважливіше в TikTok – це ваші рекламні креативи, а не ваша оптимізація. І завжди пам'ятайте, що треба танцювати від алгоритму, набрати енну кількість конверсій для того, аби ваш TikTok працював досить непогано. І також я дуже прошу вас, друзі, якщо ви вже запускали рекламні кампанії в TikTok і маєте з цього крутий досвід, рекомендую поділитись ним з усіма, просто написавши в коментарях ваш найкращий сетап для реклами в TikTok. А на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось відео, не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал та ділитись цим відео з друзями. Побачимось ще в наступних відео. Всім па-па!